Нове українське кіно показали у Херсоні. Урочистий показ повнометражного фільму українського виробництва «Іван Сила» пройшов у кіноконцертному залі «Ювілейний». Картину представили безпосередні учасники знімальної групи, режисер і сценарист Віктор Андрієнко та виконавець головної ролі актор Дмитро Халаджи. На прем'єру запросили херсонських школярів. Саме для них картина є найбільш повчальною і цікавою. Подивитися українське кіно випала нагода і дітям з обмеженими можливостями. На показі та під час авторської зустрічі в Херсоні були присутні вихованці Цюрупинського дому-інтернату, а також діти з обмеженими можливостями зі шкіл номер один, номер два та сорок вісім. Крім того, до участі в заході долучилися волонтери і херсонські студенти. Загалом було придбано чотириста квитків. Перед показом фільму на присутніх очікувало справжнє шоу за участі Дмитра Халаджи. Дужий хлопець продемонстрував надзвичайну силу. Його неймовірні трюки викликали шквал оплесків. Байдужих у залі точно не залишилося. Цікаво, що Дмитро і сам інвалід дитинства, однак завдяки наполегливій праці хлопець повністю переміг хворобу. Для дітей з обмеженими можливостями зустріч з Дмитром Халаджи – чудовий стимул для розвитку та боротьби за власне життя. Ту ж саму ідею несе і фільм «Іван Сила». Картину зняли за мотивами книги Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Історія реальної людини, яка всім своїм життям доводила девіз «Правда завжди переможе», не залишила глядачів байдужими. Під час перегляду у залі раз у раз лунали оплески. Настільки емоційно сприйняли юні глядачі історію Івана Сили у виконанні Дмитра Халаджи.
Мне лично понравилось, как вот, э, ну, переезжала машина, Ивана переезжала.
Появилась вера в свои силы?
Да.
А тебе какой момент больше всего понравился?
Э, Как він э, железо ск- склав сердечко. Супер.
Колечко. А как э, эмоции, вот уже появилась вера в то, что тоже ты так
Э, э, Появилась.
В наше сложное время, в наше сложное время, когда э, зачастую нету надежной поддержки, нету надежных тылов у подрастающего поколения, каждый должен брать лучше всего себя в сам в руки. То есть спасение утопающих – дело рук самих утопающих. И этот фильм показывает именно этот пример. Каждый человек в силах сделать себя сам и добиться очень многому. Только надо много работать и стремиться.
Сценарій Віктора Андрієнка та Ігоря Письменного переміг у конкурсі «Коронація слова» у номінації «Кращий кіносценарій для дітей» та отримав стовідсоткову фінансову підтримку держави. Бюджет проекту склав шістнадцять мільйонів гривень. Значна частина кінострічки знімалася на базі київського цирку «Шапіто». У зйомках зайняті й всі актори цього цирку. До участі в масових сценах було залучено понад чотири тисячі осіб.
Как не верится, что это было ровно год назад, мы еще снимали, в холодрыгу снимали мы лето, Э, съемки длились, а, было восемь утра, могли вот войти, а на следующий день уйти в четырнадцать ноль ноль. То есть это были. И в этот день Дима сделал два трюка. Он поднял воз с людьми, с актерами цирка, и разбили на, у него на пузе вот эту каменную глыбу. Самое потрясающее, что надпись «Правда завжди переможе» всего два раза э, в фильме проходит. И встал мальчик, и я спросил, а что вам понравилось, что запомнилось? Он сказал, правда завжди переможе. Понимаете? А вторая вещь, и считаю, что в песне Фагота, вот, которая в финале идет, «Танки на Майдане Конго», там поется о том, что зроби себе сам. Ти сам є сила, ти сам собі сила, піди і зроби собі сам. Я думаю, что это главное, потому что и Дима Халаджи, и Вася Вирастюк, ну и я, мы сами себя сделали. Ни, ни бог, ни царь, ни герой, как говорится. Мама, папа, они были... Мы не из богатых семей, как бы так. То, чего мы добились, это добились благодаря своему именно труду.
Силачі Дмитро Халаджи та Василь Вірастюк забезпечували не тільки ефектність, а й реалістичність. Під час зйомок герої виконали усі трюки самостійно. Серед відомих акторів у фільмі можна побачити Богдана Бенюка, Бориса Барського, Ольгу Сумську і самого Віктора Андрієнка. Після показу глядачі отримали змогу задати учасникам знімальної групи питання та отримати автографи. Віктор Андрієнко та Дмитро Халаджи не обійшли увагою жодного з присутніх. У Херсоні презентація фільму та авторська зустріч була проведена завдяки підтримці комунального підприємства «Кіновідеопрокат» та арт-групи «Режисер Орг».